Сюжет Біби і Боби за одну хвилину. В одну калюжу потрапила блискавка. З'явилась незрозуміла жижа. Потім дівчата знайшли ту штуку і назвали її Boba. Згодом до них прийшла дівчинка на ім'я Біба, яка шукала слайма, схожого на Бобу. Коротше, вона насильно поцілувала Бобу, думаючи, що він перетвориться на її принца. Але все пішло не так, і Біба перетворилась на слайма. Головна героїня розробила зілля, щоб повернути Бібу до людського вигляду, але його випадково випив Boba і став людиною. Тоді він різко поцілував Бібу, і вона знову стала людиною. В якийсь момент Бобі набридло бути людиною, він повернувся назад до слайма. Після цього у Біби і Боби відбулася серйозна розмова, але через те, що Boba був слаймом, Біба його не розуміла. Тож Бобі довелось знову перетворитися на людину. У них був відвертий діалог, після якого вони поцілувались. І обидва перетворилися на слаймів. Поки ніхто не бачив, Біба загадковим чином перетворилась на людину і зникла на довгий час. Дівчата знову залишились лише з Бобою, а потім поїхали на море. На морі Boba загадково дивився на інший кінець моря. Він відчував, що десь там є Біба. Після моря всі повернулись додому. Потім Бобу викрала Біба. Як виявилось, вона прочитала його щоденник і дізналась майже все, що Boba приховував. Одним із секретів було те, що причиною всіх перетворень є слина Боби. Але Біба трохи протупила і лізнула її. І перетворилась назад на жижу. Boba перетворився назад на людину, взявши Бібу на ручки і поніс її додому. І тепер у нас знову є Біба і Boba. А якщо хочете більше подробиць, на ютуб каналі є збірки всіх серій.